Привіт, мої хороші! Ми з вами збираємось до друзів на тусовку. І я хочу, тут мої ніженьки улюблені <laughs> тупотять. Я хочу вам показати Фемібіон 3, прикиньте, я пила під час вагітності Фемібіон 2, ви знаєте. Мені вони дуже сподобались. І там було написано, що їх можна приймати з 13-го тижня вагітності до кінця періоду лактації. Я така думаю, ну все круто, буду їх приймати. Але жіночка в аптеці сказала, що ні, не треба їх приймати під час лактації. Я їй повірила і злякалась. І купила Елевіт Пронаталь. І вони мені дуже сильно не підійшли. Вони мені стали робити проблеми зі шлунком, які я, в принципі, досі розгрібаю. Тому, коротше, коли я зрозуміла, що Елевіт Пронаталь взагалі не моя тема, я почала шукати інші варіанти і вже думала купити собі такий Фемібіон 2 і використовувати його під час періоду лактації. Але потім знайшла, що на промі продаються Фемібіон 3. Вони якраз для періоду лактації, періоду грудного вигодовування. Але прикол в тому, що їх немає в Україні. Я так розумію, що в Україні от саме просто другий Фемібіон 2 іде на період другого, третього триместру і періоду лактації. А в Польщі є Фемібіон 3. І от тут жіночка з прому, видно, купує в Польщі і відправляє. Ну, коротше, я замовила собі польський Фемібіон 3. Подивимось, як воно. І подивимось, як воно мені підійде. Сьогодні тільки третій раз я їх прийняла. От. І ще <clears throat> також, що я п'ю, це лактобіф. Купую їх на iHerb 5000. І я п'ю їх вже третій рік. Та, вже третій рік я їх п'ю. Коротше, дуже вони мені подобаються. Без них, до того, як почала приймати лактобіф, в мене завжди були проблеми зі шлунком. А як почала приймати, то все прекрасно, ніяких проблем немає. Ну, не було до вагітності, скажімо так. Під час вагітності, звичайно, там вже ніякий лактобіф не допоможе, там вже гормони беруть своє.
От, а зараз ми з вами збираємось в гості. Ось це буде перша моя туса з людьми, у яких є діти. Прикиньте, бо в мене взагалі всі мої подружки-дівчатка ще не мають діток. Я єдина з дитиною поки що. І, типу, я ще ні разу, жодного разу не тусила з кимось, у кого є діти. От, і тут в мене буде така можливість, тому що до дівчини в гості, до якої ми їдемо, у неї є півторарічна дитинка. От, це, звичайно, не як Ярослав малесенька, але тим не менш, хоч ще одна дитина буде в оточенні нашому. Тому, коротше, їдемо в гості до малої дитинки. Ярославу вже завтра 8 тижнів. Це значить, що наступного тижня йому вже буде 2 місяці. Що змінилось радикально? Це те, що він почав набагато більше часу проводити онлайн, <laughs> тобто в режимі, коли він не спить. Це прикольно, тому що до того ти хочеш щось з ним поробити, а він або спить, або їсть. Все. Якщо він не спить і не їсть, то він кричить, бо хоче спати або їсти. Все. От, зараз вже він тусить десь 1,5 години, вообще без проблем. Щось роздивляє, дуже активно став все роздивлятися, дуже активно з нами спілкується, отак, якісь агу-агу, еге-еге робить. О, це дуже прикольно, я дуже тішусь кожного разу, коли він от щось мені розповідає. Ну, зараз він більш кряхтить, а іноді він прям може щось сказати, типу, прям от лежить, лежить і таке агу, <laughs> щось типу того. Отак. Все, зібрались і поїхали. Дуже дивний влог у мене виходить. Зняла суботу, неділю забула зняти, і сьогодні понеділок. І такі понеділки я називаю день лузера. Це коли всі плани в понеділок йдуть псові під хвіст. Сьогодні я мала йти до стоматолога, щоб поставити другу частину імпланту, але Стоматолог знову відмінився вкотре, і я перезаписалась в іншу клініку. Тому сьогодні знову в нас день без подій. І зараз я обідаю, і ми збираємось з малим і йдемо гуляти в парк, як зазвичай. Покажу вам, чим я обідаю, тому що мені дуже зараз подобається такий тип їжі. Отже, це я називаю боул. Тут у нас кускус, козячий сир, куряче філе з тушковане в вершках з грибами та шпинатом і половинка авокадо і клітковина. Коротше, наче все аби що, але воно разом реально смакує. Рекомендую. Хотіла вам ще показати, я підписана на аккаунт ось цієї фірми. Вона робить всяке для дітей. Нещодавно у них в інстаграмі було оголошення, що вони роздають безкоштовно пробники своєї косметики. І для того їм треба тільки написати свою нову пошту, і вони відправлять тобі. Я зробила то в поштомат, мені відправили, і вчора я відкриваю поштомат, а моя посилка наскрізь мокра. Просто конверт був картонний і просто наскрізь мокрий картон. Оцей буклетик, бачите, він отакий від вологи, наскрізь мокрий був. І також всі ці пробнички, вони також були в такому пакетику бумажному, бачите, також ці пожовклі, але наче самі пробнички, вони також в такому, як паперовому, але паперовий є з долькою поліетилену, тому вони наче вистояли. Зараз я вам покажу, що мені приїхало. Отже, що нам приїхало? Anti-Stretch Mark Cream, я так розумію, це для мамки. Foam Cleansing Gel and Shampoo. Intensive Nappy Ointment, це мазь під підгузок. Далі Nappy Cream, крем під підгузок. Я, до речі, ними не користуюсь, тому що нам дуже подобаються, дуже підходять підгузки Elite Soft, тому нам навіть крем не потрібен, ніяких немає попрілостей. Так, Nipple Cream також не користуюсь, але іноді можна намазати.
Далі Moisturizing Body Lotion, це завжди добре, зволожуючий гель, лосьйон для тіла та Syndet Cleansing Gel Shampoo і ще якийсь шампунь-гель. Ну, це Foam, а це Syndet. Ну, отак от, коротше, буду мастити себе і дитину, подивимось, чи мені сподобається.
Любі мої, привітайте мене, я влізла в другі свої довагітні джинси. Щоправда, влізла ледь-ледь, а раніше вони мені були дуже сильно оверсайз, але тим не менш.
Ну, як ви вже зрозуміли, я просто переможець по життю, тому що тільки я взулась, повністю зібралась, взулась, і почалась страшна злива, просто страшна. Але оскільки вона почалась ось так, я подумала, нічого, посиджу на балкончику з малим, ну, зараз пройде. Ну, в результаті, поки я сиділа з малим на балкончику, він заснув у мене на руках. Тепер малий спить у себе в ліжечку, а я вдягнена і не знаю, що робити. Ну, типу, буду чекати закінчення дощу, звичайно. Але він вже спить, типу, це ну, я не знаю, скільки це значить, ми зможемо погуляти. Коротше, я сказала день лузера сьогодні. <laughs> Це він. Вирішила, поки нічого не роблю, побалую себе десертом. Це у нас батончик зі злаків і сік. Мені потрібно більше цукру.
Коротше, ми нікуди не пішли, тому що дощ довго не закінчувався, малий дуже гарно заснув. Потім, коли малий прокинувся, дощ знову почався ще сильніше. Тому, коротше, вже ми сьогодні не підемо гулять, мабуть. От, тому я вирішила, що зараз буду готувати. Чому я завжди кажу годувати? Кого я збираюсь годувати вічно? Коротше, зараз будемо думати, що зробити на вечерю. Погнали!
Так, у мене є філе стегна, тому буду, мабуть, запікати філе стегна з грибами, бо в мене є гриби. Філе стегна з грибами і брокколі, і вершками, і сиром. Запечу, має бути смачно. Погнали.
Знаєте, що я вам скажу, любі? Тільки що помила малого оцим пробником від Suvinex. От, а до того я мила його ось цим засобом від Böpchen. І я вам скажу, що не знаю, як малому, <laughs> не питала. Але коли я його мию оцим засобом, в мене потім сухі руки. А після цього засобу мої руки сухими не здавались мені. Тому, можливо, make sense. Спробую ще інші засоби, можливо, таки купимо. І запах у цього такий прям, ох, прям дуже сильний. А у цього такий більш помірний. Тому, да, якщо порівнювати конкретно Böpchen і Suvinex, я сподіваюся, він так читає, я не знаю, то Suvinex мені сподобався. Цей засіб для немовлят, коротше. Отак от. І, в принципі, на цьому все. Такий в мене сумбурний, дивний влог вийшов. Але, тим не менш, дякую за увагу. І я завтра відразу починаю знімати новий влог, тому що завтра я йду до гінеколога, потім ми будемо робити малому прививку, також я йду до стоматолога ставити імплант. Коротше, багато чого буде з медичної точки зору цікавого, тому підписуйтесь на канал і люблю вас, цілую, бувайте, на добраніч.